Поїхали. Я патріот і я люблю свою страну. Щоб не видумувати, я просто подивилась, яке визначення дає Google поняттю патріотизм. Любов до країни є, безперечно, одною з складових патріотизму, але далеко не єдиною. У визначеннях після любові до вітчизни іде особливе емоційне переживання своєї приналежності до країни і свого громадянства, мови, історії та традицій. Українець, який добре знає історію свого народу, розуміє, наскільки сильно страждала українська мова та її носії. Елементарно проявивши до цього емпатію, стає дуже боляче та образливо за українську та українців. Ну і, звісно, приходить чітке розуміння, чому мова така важлива. Але якщо для вас це не так, то, певно, ви тої історії добре й не знаєте. Далі, одною з ключових ознак патріотизму є готовність діяти в інтересах вітчизни. Чи є інтересом України використання мови нашого колонізатора? Чи є інтересом України захист державної мови її громадянами? Ви можете скільки завгодно вважати, що можливо поєднувати російськомовність та патріотизм в Україні. Проте людина, що ідентифікує себе російською мовою, завжди буде відчувати підсвідому невідповідність, та часто їй доведеться пояснюватись, чому вона кричить про патріотизм і не говорить державною мовою. То, что говорю по-русски, исторически сложилось. Ці люди мають рацію. Тільки не в тому плані, що в певних регіонах України завжди розмовляли російською. Якщо ви поглянете на мовну карту тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, то побачите, що якихось сто років тому по всій території та за межами сучасної України розмовляли лише українською. А що було далі? А далі було розстріляне відродження. В один день було страчено понад сто представників української інтелігенції. А далі Кремль зчинив найкрупніший геноцид українського народу – Голодомор. Від штучного голоду померло до десяти мільйонів носіїв української мови. Винищуючи українців мільйонами, Москва одночасно агресивно русифіковувала тих, хто залишався в живих, і робила усе можливе, щоб у їх підсвідомості закладались певні наративи та реакції. Розмовляти українською небезпечно, творити українською небезпечно. І якби не деякі українці, які завжди йшли проти системи, української в Україні могло б бути зараз стільки ж, скільки білоруської в Білорусі. Російськомовні, які прикриваються історією, дивляться у глибину максимум десятиліть і тої історії не знають.